Друзі, всім привіт! З вами Євген Конюшевський, і я сьогодні, як ви бачите, знову на риболовлі. У нас весна, тільки зійшла крига, а це значить, що я на річці Десна полюю за весняною пліткою. Сьогодні така в нас рибалка, ну, зазвичай я кожен рік так намагаюся знайти плітку, рибалка така більш пошукова. Тобто за день будемо намагатися об'їхати декілька різних ділянок річки з різною глибиною, силою течії, з різною шириною річки, і будемо намагатися знайти саме ту довгоочікувану велику київську деснянську плітку. Насправді перша локація, на якій зупинилися, така, вона, на мою думку, перспективна, але трішки складна. Складна вона тому, що тут іде коса, глибина зовсім невелика, враховуючи ще той рівень води, який, на жаль, зараз на Десні, то ловимо, так сказати, на міляці. Тобто глибина в місці ловлі там не перевищує 1,5 метри. І от зараз на цій косі будемо намагатися ловити, але вже видно, що течія занадто сильна. Тобто навіть на такій глибині, навіть на зовсім невеликій дистанції ловлі, але кормушку 120 грамів так нормально підносить. Рибалю я з прикормкою. Зараз буду намагатися все-таки знайти якусь рибку. Як завжди, сьогодні я рибалю не один, а з товаришами, з якими вас трішки пізніше познайомлю. Так, слухайте, на другий закид мовчить. Мовчить рибка. Я по класиці, як завжди, все-таки використовую прикормку в такий період, навіть на сильній течії. Класичний набір живності – це кольоровий опариш з пінкою, черв'ячок і навіть мотиль. Тому що бувають дійсно випадки, коли він виручає навіть по великій рибі. І взяв з собою ще улюблений свій мікс мікрозернових, але його поки що не спішу додавати. Все-таки хочеться зачепитися за якусь рибку, зрозуміти, що вона є, і вже потім трішки дозовано намагатися давати. Навіть на сильній течії, якщо прижатися до бровки, все-таки легку прикормку може більше шлейф розтягнути, а зернятка залишиться неподалік годівниці, неподалік гачка з насадкою. Тому їх завжди намагаюся теж використовувати. Так, моя улюблена насадка розвідник поки що не приносить покльовки. Як ви можете чути, шнур на вітрові свистить просто. Обожнюю цей звук. Ось така насадка розвідник в мене з трьох опаришів. Нікого не принесла. Давайте спробуємо більш делікатно з мотиликами. Можливо, хтось спокуситься.
Перша покльовочка. Навіть не встиг зреагувати з камерою. Слухайте, ну хтось пручається. Опача. А в кого це перша пліточка? Так, зверніть увагу, перша рибка є, але є два нюанси. По-перше, розмір не дуже, але зато вона вся повністю вкрита нерестовими такими, знаєте, шершава, як то кажуть. І нюанс, який мені особисто не подобається, це те, що, бачите, вона майже, ну, плавці майже не червоні, тобто вони такі більш сірі. І сама плітка, знаєте, така от срібна-срібна. Це свідчить про те, що це на 99% рибку випускаємо, на 99% це місцева рибка, тобто та, яка тут живе. Тобто не та риба, яка рухається, яка оця, знаєте, там нерестова, крупна, красива, з червоними перами. Це поки що не ця рибка, але будемо сподіватися, що нам вдасться вигодувати, або зачепити, або попасти на хід, називайте це як хочете, саме великої рибки. І зверніть увагу, що як тільки закинув мотилика, відразу отримав клювання. Можливо, це так співпало, але будемо сподіватися, що буде якесь повторне клювання на цю насадку. Так, ну що, повторюємо. Слухайте, нічого не відбувається. Можливо, просто потрібно вимкнути камеру і зразу знову буде клювання. Давайте це перевіримо. Так, друзі, ну що, ще 5 закидів не принесли ніякого результату. І дивлюся на ось, ну той от пляжик такий. І зараз піду туди його перевіряти. Тому що, як мені здається, течія б'є з цього повороту. Далі вона логічно, що має йти під тим берегом. А з пляжа буде, я думаю, така ж сама глибина, тільки набагато мільша течія, але є надія на те, що рибка там буде відпочивати від пересування по сильній цій струї. Тому, можливо, там буде рибка. Ну і відповідно з цього пляжа потрібно буде кидати трішки менше, щоб знайти якусь бровку, щоб за неї зачепитися. Тому зараз беру, значить, з собою відро з насадкою, вудку та триногу і піду в розвідку на пляж.
Друга локація, точніше вона не друга. На першій я ще добряче погуляв по пляжу, пошукав цікавий рельєф, пошукав зворотню течію. Їх знайшов, але риби там, на жаль, не знайшов. Тому переїхав на іншу ділянку, яка більш глибока, з більш вираженим рельєфом, з місцями з ракушкою на дні. І це все трішки ближче до Києва. На берегах ви можете бачити, лежить ще сніг. Будемо сподіватися, що на цій локації нам все-таки наша риболовна вдача посміхнеться, і ми зловимо ту рибу, за якою ми сюди приїхали. Вирішили трішки змінити тактику. Тобто не бігати, не шукати сьогодні рибку, а все-таки намагатися потрапити на її прохід і все-таки намагатися її вигодувати. Тому ми вирішили вже не змінювати сьогодні локацію, а все-таки впертися в ось цю. Ми приїхали повний берег риболовів, що абсолютна протилежність тому місцю, з якого ми розпочинали. Там я обходив всі пляжі, обкидав, познаходив цікаві ділянки річки, рельєфу, але, на жаль, ніде не зміг знайти і зачепитися за рибу. Тому будемо спробувати сьогодні викормлювати тут. І, як я вже кажу, йдемо ва-банк, тому додаю свою зернову суміш. Сподіваюся, вона якось буде затримувати, зупиняти, можливо, рибу біля моєї прикормки, біля моєї насадки. Зараз це все діло додам в прикормку, гарненько перемішаю і, друзі, піду познайомлю вас з хлопцями, з якими сьогодні приїхав. Так, друзі, ось перший мій сусід праворуч Нікітос.
Всім привіт.
Нікітоса ви можете бачити в нашому магазині на Перемоги. Залюбки вас проконсультує. Бачите, їздимо на риболовлю разом. Нікітос знає, повірте мені, всі нюанси, а можливо навіть більше, ніж я. По спінговій риболовлі однозначно більше, ніж я. Тому так, Нікітос в мене праворуч. Пішли до хлопців, хто з іншої сторони. Так, друзі, ну тут ви можете вже знати цю машину, вона популярна на просторах інтернету, як і цей риболов.
Починають. Де риба?
Опа, а що?
Де риба?
А що це рибаки з Черкас забули на нашій Десні? Ти мені розкажи, а?
Позвали, позвали, то ми приїхали.
Бачите, каже, позвали, а риби немає.
Відкривати сезон.
Так, і далі вже тож людина, яку не потрібно представляти.
Кумасік, який сказав, що якщо не буде клювати, сьогодні буде готувати нам обід. Артурчик, що в тебе?
Так, грошей нема, що ви хочете?
Грошей немає? Ти думаєш, що ми гроші збираємо чи що? Артурчика, дивіться, як все гармонічно. Два шторма. Ляпота. Тільки рибки немає. Так, ось бачите, як... О! Провалився, як високо була крига. Дивіться, берег, на якому ми зараз сидимо, вкритий ще залишками криги. По воді її вже не несе. І я ж кажу, це насправді ідеальна пора, щоб полювати саме за трофейною рибою. Але зараз поки що з нею, як ви бачите, геть слабо. І не тільки з трофейною взагалі. Ну нічого, зараз будемо розкормлювати, будемо шукати. Ловлю собі спокійно рибу, нікого не чіпаю, а тут вже такі запахи з сусіднього місця. А тут дивіться, що вже ці рибачки роблять. Звісно. Звісно. Та. Ай-яй-яй-яй-яй. Шеф-повар, що це буде у нас сьогодні тут?
Це буде карбонара.
Карбонара? Нічого собі.
Цезарь. Карбонара Цезарь.
Не, ну Цезаря, це я так поняв, що ти хочеш, щоб ми до тебе так зверталися. Цезарь, да?
Аве просто.
Просто аве, понятно. Ну що, друзі, казав я, що ми будемо все-таки впиратися, намагатися не ловити риби, але не будемо ми впиратися, тому що декілька годин і на всю нашу компанію жодного клювання. Тобто риби ми тут явно не зловимо, тому вимушені збиратися і будемо шукати якусь іншу локацію. Напевно, все-таки будемо рухатися в бік Києва. Тому не знаю, що нам ці такі переміщення активні дадуть. Я ж кажу, хотілося банально сісти, наловити рибки, але ну, не так хотілося, як гадалося. Це риболовля, і саме за такі моменти ми її любимо. Тому швиденько збираємось і погнали далі. У мене вже пальців стільки не вистачає, скільки ми сьогодні локацій перевірили. І ось приїхали, мабуть, на сьогодні вже точно на останню. І вона повністю, абсолютно всім відрізняється від класичної рибалки на Десні і від тих локацій, які ми сьогодні перевіряли. Ми рибачимо на глибині порядка 7-8 метрів. Ми рибачимо на ділянці річки, яка йде за поворотом, тобто течія огинає Десну з тієї сторони. Вона, щоб ви розуміли, я зараз рибалю там на дистанції, мабуть, під 50, може трішки далі. Ось я кинув годівницю 50 грамів, у мене її не зносить. Кинув я її тільки тому, що Тут достатньо крутий підйом, достатньо крута брова. І для того, щоб якщо тут буде рибка, все-таки якось її перетягувати. Ось перший закид вже з насадкою зробив, поки що ніхто не відзивається, але я ж кажу, ця конкретна локація взагалі не схожа на те, що ми сьогодні перевірили. І тут або буде риба, або ми сьогодні повністю пролетимо. Але обіцяю, що навіть якщо риби не буде, це відео ми випустимо для того, щоб ви бачили, що ну, це рибалка. І незважаючи на багаж знань, уміння, якийсь спортивний досвід, ну, не завжди залишаєшся з бажаним уловом. А якщо ми кажемо про весняну Десну, то це взагалі. Тут може сьогодні клювати, потім тиждень не клювати. Але я ж кажу, час на природі в колі друзів провели, тому, незважаючи на сьогоднішній улов, цей день однозначно запам'ятається. О, покльовочка. Покльовочка. Боже, друга покльовка за день. Це таких рибалок в мене ще не було давно вже. Все? Це вся покльовка? Ні. Продовжує дзьобати. Єсть! Друзі! Клювака! Слухай, так класна риба! Ну, типу, блін, пішла по бровці. Пішла по бровці. Слухайте, мені здалося, що прям непогана риба, але, як я казав, бровку ще треба перетягнути. Ні, бровку перетягнув, рибка пручається, це просто кайф, друзі, це плітка, це точно плітка деснянська, да. Не така велика, як мені здалося спочатку, але, по-перше, це плітка. Невже ми знайшли з тобою рибу, слухай. Так, відчиняємо, шукаємо екстрактор. Оп. Оп. Так, тихо, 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 оп. Рибку в рідну стихію. Слухайте, ну, я дуже сподіваюся, що нарешті ми знайшли рибку. І зверніть увагу, що сьогодні за цілий день зловлено дві риби і обидві на насадку з мотиля. Покльовочка, давай, давай, де продовження. Давай, давай. Є. Є друга рибка. Якщо бровка дасть перетягнути, і дивіться, все, бровка не дала перетягнути. Цікаво, чи да, поводок лишився, але рибку збило. Цікаво. Зараз ми її закрутимо на нашій точці. І все буде. То я так уже на адреналіні.
Ой, пам'ятаєте, я сказав, що на сьогодні вже переїздів хватить. Так от, мабуть, не хватить, тому що отримали ми по декілька клювань і все, знову все заглохло. Дали водичку, спочатку набрали, потім скинули і все. Риба знову закрила рот. Тому, ну, цей раз вже точно, останній раз переїжджаємо. Ми, мабуть, не переїдемо, а просто я схожу за поворотик річки, де трішки глибша глибина, візьму просто з собою відро, вудку та триногу і просто схожу, прогуляюся. Побачимо, що нам це дасть. Бачите, я казав вам, що зайду, подивлюсь, що там Артурчик ловить. Дивіться, щось він тягне. І ви подивіться, що у нього в підсаці робиться. Угу. Бачите? Хапуга, що ви зробите? Навіть не каже нічого нікому, сидить собі тихенько. Таку плотвічку попорює. Молодець. Настоящий шпіон. Каже.
Я прийшов, вона тут вже була.
Ага. Ну, отака от, дивіться. Отакий от батошик один клюнув. Достатньо такий непоганого розміру. А решта плотви, звичайно, і теж більшість така шершава. Гарний улов. Хапуга, що, віджав собі козирне місце?
Та не моє, отвечаю, я тут прийшов, уже було.
Ага. Фух, ну що, друзі, це вже точно моє останнє переміщення за сьогодні. Тому що, чесно кажучи, і находився, і не їздився. І судячи по всьому, рибку ми сьогодні таки не знайдемо. На жаль. Але це була, мабуть, така одна з моїх найактивніших рибалок. Десну об'їздили ми взагалі конкретно просто. Я не пам'ятаю, щоб я взагалі не те, щоб перевіряв за одну риболовлю стільки локацій. Такого точно не було. Але щоб от на Десні взагалі навіть за рік перебалив на скількох місцях, такого точно не було. А тут за один день об'їхав. Оп, друзі, покльовочка. Покльовочка. Поспішив. Поспішив, зараз після протяжки залишимо. Сподіваюся, що рибка добере. Бо коли ти бачиш 4 клювання за цілий день, то вже, блін, реально поспішив.
Мабуть, не добере, мабуть, треба дати ще одну годівничку прикормки на цю дистанцію. Тобто, що я зробив вже на цій точці? Я просто-напросто 3-4 годівниці закидав на кожну дистанцію, розпочав десь 70 з копійками метрів. І, друзі, слухайте, знову на мотилик, знову на мотилик. Розпочав десь з метрів 75 плюс-мінус. І по 10 обертів підкручував. Закидав 2-3 рази на кожну дистанцію. Якщо нічого не було, а нічого не було, я підкручував і кліпсував вже на іншу дистанцію. Після того знову 2-3 годівниці з кормом і знову підкручував. І ось отримав четверте клювання за день. Хотів би я, щоб це четверте клювання було третьою рибкою за день, але, друзі, ні. Зараз десь стою на дистанції метрів 50, і ось з другої годівниці відкликалася якась рибка, але я поспішив. Оп, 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 давай, давай! Ну нарешті! Друзі, нарешті довгоочікувана рибка. Я вже не знаю, як підсікати, щоб не злазити, не збити. Вже по бровці тягнув, сподіваюся, що перетягнув. Тут вона теж присутня, да, рибка є. Слухайте, ну нарешті я впіймав. І зверніть, друзі, увагу, вона знову таки вся вкрита, вся шершава, але вона біла. Тобто це місцева плітка, це не та плітка, яка рухається. Це та, яка тут зимує. Третя риба за день. Таких рибалок в мене не те, щоб давно не було. Враховуючи ту кількість переїздів, які я зробив за сьогодні, в мене не було ніколи. І саме головне, що серед моїх підписників були рибалки, які побачили мою сторіс, а я завжди зі своїх зйомок, з рибалок виставляю сторіс. Тому слідкуйте за моїми соцмережами. Так ось, один з підписників написав, що він знаходиться на протилежному березі і каже, що вчора був взагалі шалений кльов. Сьогодні трішки гірше, але все одно він відловився і зловив достатньо багато, і попадалися знову-таки дуже достойні в розмірі екземпляри. А ми ж сьогодні вирішили спробувати навпаки берег, який далі від нас. І це не принесло нічого. Щоб ви розуміли, я ж кажу, ми сьогодні спустилися аж від Воропаєва, навіть трішки вище, повністю проїхали всі риболовні місця, до яких знали, що є такий, ну, один чи, ну, хоча б якийсь більш-менш доїзд. Об'їхали повністю все, і все, що ми змогли зловити, це, я ж кажу, декілька рибок. Клювака. І якщо бровка дасть витягнути, буде ще одна риба.
Не густо, напевно. На, бровку наче перетягнув. Рибка не крупна. Дуже цікаво, що то був за кракен перед цією рибою. Друзі, хтось вчепився взагалі, я не знаю. Друзі, я не можу перетягнути це. Я не можу це перетягнути. Це, друзі, хтось неймовірно тяжкий. Неймовірно тяжкий і потужний. Все, відірвав повідець. Ой, слухайте, ну це вже симпатичніша рибуля. Це вже хоч більш-менш, хоч можна в руку взяти. Слухайте, ну ось така от деснянська красуня. Подивимося, ще з наступного закиду буде рибка. Оця рибка, якщо достається, то сьогоднішню рибалку відразу можна буде вважати продуктивною та результативною. Та ви що? Не дуже схоже на плотву, чесно кажучи. Але рибка тяжкенька. Дивіться, не спішить показуватися. З кормушкою пре. Слухайте, взагалі. Ой-ой-ой-ой, друзі. Я не знаю, хто ти, дядя там. Плаваєш такий нарядний. Та ви що? Ні, друзі, це... Уху-ху-ху-ху-ху, це батон. Ну це густіра, це не плотва навіть, наче. Йолки-палки! Хто ти? Що там по густірі, пацани?
Густіра?
Густіра!
Красава.
Уху-ху! Друзі, оце, коротше, пам'ятаєте, я казав, що якийсь дельфін зірвався? Щоб ви розуміли розмір густірки. Розмір густірки, блін, жалко, в мене ваги далеко. Це ж просто капець, коняка. І ось, за верхню губу, бренівська катана, мотилик за паришем, все по класиці. Дядя, зроби фоточку, будь ласка. Давай, може, там на широкий, щоб там на заставочку, може, щось буде, я не знаю. Друзі, ну і цю красуню ми по традиції, як і всю нашу рибку, відпускаємо назад в рідну стихію. Нехай підростає і кличе когось покрупніше. Ой, як гарно попливла.
Прийшла пора завершати сьогоднішню риболовлю, і я ж кажу, вона однозначно відрізняється від всіх успішних наших влогів, де багато риби, де багато корисних порад. Сьогодні, ось бачите, отака от пошукова рибалка, рибку все-таки принесла, але не ту, яку б хотілося. Але, друзі, сподіваюся, що такий контент, такі от активні переміщення і поради стосовно того, як все-таки шукати цю активну весняну капризну рибку на Десні, вам заходять, і ви обов'язково підтримаєте лайком та коментарем україномовний YouTube. Також чекаю від вас коментарів стосовно того, як пройшла ваша риболовля, відкриття ваше на Десні. А з вами був Євген Конюшевський та команда ІБІС. Побачимось в наступних відео. Пока-пока.